Тема цього уроку – скорочення алгебраїчних дробів. Нагадаю, що алгебраїчними називають дроби, чисельниками і знаменниками яких є одночлени або многочлени. Сьогодні розглянемо скорочення. Скоротити дріб – це значить, що потрібно чисельник і знаменник дробу поділити на один і той самий вираз, відмінний від нуля. Тобто ми використовуємо основну властивість дробу, яка нам дозволяє чисельник і знаменник дробу ділити на один і той самий вираз. Головне, щоб він був відмінний від нуля. Дроби, які ми зараз маємо скоротити, це дроби, що в чисельнику і знаменнику містять одночлен. В цьому випадку ми маємо в чисельнику добуток декількох множників, в знаменнику також. Нагадаю, що якщо між числом і буквою, тобто змінною, ніякого знаку дії немає, то це означає, що це множення. Тому ми маємо два множника 4 та а, а тут 12 та b. Виникає питання, яким чином можна скоротити дріб, якщо він містить буквені вирази, тобто одночлени, отакі, які містять змінні. Скорочувати потрібно так, як і з числовими дробами. Необхідно взяти, наприклад, перший множник, який в чисельнику, і, відповідно, знайти в знаменнику такий множник, який би з ним мог би скоротитися. Ну, наприклад, 4 і 12, вони діляться на 4, тому ми можемо перший множник 4 і перший множник 12 у знаменнику скоротити на 4. Тобто виконуємо ділення. 4 поділити на 4 буде 1, 12 поділити на 4 буде 3. Ясно, що А вже скоротити ми не можемо ні з трійкою, ні з Б. Тому остаточний результат ми записуємо, виконавши дію. В чисельнику 1 помножити на А буде А, 3 помножити на Б в знаменнику буде 3Б. Другий дріб скорочуємо так само. Отже, перший множник 8 може бути скорочений із двійкою в знаменнику. Тому скорочуємо на 2. 2 поділити на 2 буде 1, 8 поділити на 2 буде 4. Наступний множник х може бути скорочений із множником х. Тобто ми ділимо на х. Отримуємо тут х поділити на х одиниця, і тут х поділити на х буде одиниця. Y, z вже скоротити неможливо, тому завершуємо дію, виконавши множення 4 помножити на 1 і помножити на y буде 4y. Тут 1 на 1 і на z отримаємо z.
У наступному дробі, як бачимо, 10 і 15 можуть бути скорочені на 5. Якщо 10 поділити на 5, отримаємо 2, 15 на 5 буде 3. М квадрат і m куб діляться на m квадрат, тому можемо скоротити на m квадрат. M квадрат поділити на m квадрат буде 1, а m куб поділити на m квадрат буде m в першому степені або просто m. Відповідно, якщо ви маєте отакі степені, то запам'ятайте, що менший степень ви скорочуєте повністю, бо саме на нього ми ділимо, і в результаті одиницю отримуємо. А якщо степінь більший у нас тут є, то ми маємо перекреслити тільки показник для того, щоб замінити його новим показником. Ну, наприклад, в даному випадку я сказав, що якщо m куб поділити на m квадрат, то це буде m в першому степені. Чому? Тому що при діленні степенів ми маємо показники віднімати. Якщо ми m куб ділимо на m квадрат, то ми отримаємо m в степені 3 мінус 2. Тобто 3 мінус 2 – це 1. Ну, відповідно, якщо я напишу тут 1, це новий показник, то m в першому це m буде просто. І, відповідно, в чисельнику ми маємо 2 помножити на 1 буде 2, а 3 помножити на m в першому це буде 3m. Четвертий дріб. 3 і 18 скорочуються на 3. Тут буде 1, бо 3 на 3 поділити буде 1, 18 поділити на 3 буде 6. А квадрат і а в першому степені скорочуються на а в першому. А поділити на а буде 1, а в квадраті поділити на а буде а в першому степені. Б і Б скорочуються на Б. І тут у нас одиничка, і тут. С і С куб скорочуються на С. С поділити на С буде 1, а С куб поділити на С буде С в другому степені. Отже, в чисельнику ми бачимо 1, А і одинички. Значить, при множенні ми маємо А. В знаменнику 6 помножити на 1 на 1 і на c квадрат буде 6c квадрат. П'ятий дріб. Легко побачити, що 36 і 24 скорочуються на 12. 36 поділити на 12 буде 3, а 24 на 12 буде 2. М куб і m квадрат скорочуються на m квадрат. Відповідно, m квадрат поділити на m квадрат буде 1, а m куб поділити на m квадрат буде m у першому степені. M в четвертому і b в шостому не скорочуються, тому залишок після скорочення 3mn в четвертому це чисельник і 2b в шостому Це знаменник. Останній шостий дріб. 39 і 65 скорочується на 13. 39 поділити на 13 буде 3. 65 поділити на 13 буде 5. P в п'ятому і P в восьмому скорочується на P в п'ятому. P в п'ятому поділити на P в п'ятому буде 1. P в восьмому поділити на P в п'ятому буде P в третьому. Q в п'ятому, Q в восьмому скорочується на Q в п'ятому. Тут буде 1. А тут 8 мінус 5 буде Q в третьому. Таким чином у нас залишилось трійка, одиничка і Q в третьому. Отже, 3 на 1 – 3, і на Q в третьому буде 3Q в третьому. В знаменнику 5 P в кубі і одиничка. Отже, при множенні буде 5p в кубі. Таким чином, ми розглянули, як скорочуються дроби, якщо чисельники і знаменники цих дробів є одночлени. Принцип головний, той, що я показав, полягає в тому, що ми маємо перебирати множники в чисельнику і шукати відповідні їм множники, які можуть з ними скоротитися в знаменнику. Якщо знаходиться такий множник, то скорочуємо. Якщо не знаходиться, то переходимо до іншого множника і працюємо вже так само з іншим множником в чисельнику.